Трамп категорично заявив про те, що він або ж побачить Гарріс 4 вересня на Fox News, або ж не побачить взагалі, якщо говорити про дебати. Нині нібито погодили ось цю зустріч кандидатів 10 вересня. На вашу думку, в чому ось ця причина зміни риторики Трампа і така невизначеність? Чи може вона якимось чином повпливати на рейтинг самого Трампа?
Ну, дійсно, телевізійна мережа ABC оголосила, що проведе передвиборчі дебати Дональда Трампа та віце-президентки США Камали Гарріс 10 вересня. Це саме та дата, яка була узгоджена ще раніше, коли припускалося, що Джозеф Байден буде кандидатом на президентських перегонах. Бачимо, що дійсно це було підтверджено. Ну, мені здається, що вся ця історія з дебатами про дебати, вона дійсно була пов'язана якраз таки з передвиборчою тактикою Трампа, адже варто розуміти, що він зараз намагається на будь-чому спекулювати, набивати собі бали, підвищувати свій рейтинг і щоб знову ж таки виставити свого опонента не найкращому світлі. І ми пам'ятаємо, що якраз таки він звинувачував демократичну партію, що вони нібито незаконно замінили кандидата, хоча, знову ж таки, ще не було ніяких рішень самої партії, тільки була підтримка з боку делегатів, але все ж таки рішення ще не було прийнято і не було номіновано нікого від демократичної партії. Ну і також він говорив постійно про те, що він домовлявся саме проводити ці дебати із Байденом і таким чином, власне, ухилявся від того, чи він погодиться на якісь такі словесні двобій чи ні. Потім ми пам'ятаємо, він говорив про те, що можна провести ці дебати 4 вересня на Fox News, а це, власне, зручний для нього канал, де, власне, скажімо так, його підтримують і взагалі там симпатизують саме республіканські партії. Але бачимо, що Камала Гарріс на це не погодилася, і вона відстоювала ті позиції, які мали місце, а саме дебати, які вже були погоджені 10 вересня, і вона про це йому так і зазначала. І говорила, що потрібно, якщо потрібно щось мені сказати, давай, звертаючись до Трампа, що давайте зробимо це разом на одному майданчику, і тоді можемо, власне, про все поговорити. І я думаю, що це була правильна тактика з боку Камали Гарріс, що вона не піддалася, власне, на цю провокацію перенести дебати. І я думаю, що це спрацювало, і не виключається, що саме це і дало поштовх щодо її підтримки серед опитуваних. А це означає, що У Дональда Трампа доволі таки непростий суперник, доволі обізнана політикиня і та особа, яка знає, як можна тримати удар, тож, відповідно, це ще більше може нервувати Дональда Трампа. Мені здається, що це якраз і є певного роду така от передвиборча стратегія демократів, що, власне, оці робити певні такі от дії, які є нестандартними. Тобто, фактично, якщо Трамп полюбляє оцю антисистемність і певного роду політичний хаос, в якійсь мірі цією технологією послуговуються зараз демократи, але трошки під іншим соусом, і таким чином Трамп не знає, як адекватно на це реагувати, і це впливає, власне, на ті заяви, які він озвучує. Ми бачимо, він переходить постійно на особистості, він обвинувачує демократів у всіх гріхах на землі, і бачимо, що він постійно оце намагається переходити від одного до іншого, він втрачає логіку в своїх висказуваннях, і, відповідно, цим він шкодить і собі, і демократичній партії. І якраз таки, мені здається, і республіканській партії, перепрошую, і мені здається, що тут має місце два головних завдання для демократів, саме, скажімо, зниження рейтингу Трампа, щоб він не зміг перемогти, ну а також, щоб республіканська партія також втрачала підтримку, адже варто розуміти, що в листопаді також проводитимуться і вибори до Конгресу, і демократичній партії дуже важливо мати там широку присутність. Тобто, скажімо так, я думаю, тут дуже добре працюють політтехнологи. Звичайно, ми ще не бачимо чіткої стратегії демократичної партії, чіткої програми, але я думаю, що якраз таки найближчим часом усе ми зможемо побачити і відслідкувати, і відповідно проаналізувати. Ну і я думаю, що якраз таки от з такими серйозними аргументами, з серйозною підготовкою Камала Гарріс може вийти на один дебатний майданчик разом з Дональдом Трампом і там уже, власне, з ним позмагатися, і після чого ми вже взагалі зможемо чітко визначити, хто ж таки може тримати більш сильніше удар. Але в будь-якому випадку сутичка із Дональдом Трампом стане для Камали Гарріс великим випробуванням, адже у неї неоднозначний послужний список у дебатах. Наприклад, у попередній кампанії вона іноді виступала добре, а іноді не могла впоратися із тими запитаннями, які задавалися. Тож не виключається, що тут можуть бути в неї певного роду проблеми, але знову ж таки це було раніше. Зараз вона за ці роки значно є більш обізнанішою у внутрішніх і зовнішніх справах Сполучених Штатів Америки. Вона є більш підготовленою, вона добре знає свого опонента, а відтак не виключається, що вона буде зовсім вже іншому ракурсі і що дійсно не може не лякати Дональда Трампа.
Направду, от ви сказали, що ми не бачили саме від демократичної партії стратегію, але оскільки, як ви теж зазначили, у Трампа стратегія теж зміниться. І тут виникає питання. Трамп робив, коли був Байден як його конкурент, він робив ставку більше на його вік. Скільки разів ми чули навіть на цих дебатах, які між ними були, що я навіть не розумію, чи знає він, що він там сказав, чи знає, де він зараз знаходиться. Неодноразово про це лунало. З Камалою Гарріс навряд чи таке вийде, оскільки вона молодша за Трампа. Тому який козир може бути у Дональда, на вашу думку?
Ну, ми повинні розуміти, що Трамп все ж таки намагатиметься виступати в якості опозиціонера чинній владі, і в будь-якому випадку Камала Гарріс, вона є частиною адміністрації Джозефа Байдена, і те, що мало адресуватися на адресу чинного президента, воно все летітиме на Камалу. Ну, хіба що з поправкою якраз таки щодо тих проблемних питань, де у неї були провали, це багато чого стосується якраз таки внутрішнього політичного життя Америки, і я думаю, що там неабияк багато приділятиметься увага саме міграційному питанню і проблему з південним кордоном, і там також можуть звинувачувати і Байдена, і Гарріс з акцентом якраз саме на неї, що було не належним чином відреагована ця ситуація. Ну і, звичайно, щодо багатьох інших критичних питань, і, відповідно, таким чином і діятиме з великою долею ймовірності штаб Дональда Трампа. Чи спрацює це, важко сказати. Все ж таки ми повинні розуміти, що це б, звісно би краще працювало би, якби опонентом був Джозеф Байден, і все одно більше такий якраз всі ті проблеми, які мають місце в Америці, американці можуть пов'язувати саме з ним. Але тепер тут ситуація змінилася, це дійсно застало зненацька, як ми можемо, в принципі, спостерігати республіканську партію і штаб Трампа. Отже, тут потрібно вишуковувати більш такі підходи, які би могли би дійсно мати результат для кампанії Байдена і Венса. Тобто, фактично, тут потрібно все змінювати з коліс. І чи вдасться це в короткі такі проміжки часу, важко сказати, але все ж таки у республіканців ще є можливість налаштуватися. Найбільш, скажімо, якраз таки брак часу є у демократичної партії, і тут важливо якраз виробити таку стратегію, яка була б найбільш ефективна якраз таки проти Проти Трампа та його нападків, тому що він все ж таки робить, як я зазначив, вже з позиції опозиції, то і відповідно він завжди може казати, що при мені було би краще те, при мені було би ліпше інше і тому подібне. Тобто в нього в цьому плані вигідніша позиція, хоча, звісно, і він був до Байдена президентом, і в нього також було дуже багато здійснено різних справ, і не всі можна оцінювати позитивно, але знову ж таки в більшості громадян запам'ятовується саме останнє, і це ми повинні розуміти, і це природньо. Тож фактично на цьому і може зіграти республіканська партія. Єдине питання, наскільки це все буде пророблено і чи не буде це лише зводитися до відкритих обвинувачень, переходу на особистості і тому подібне, як це полюбляє робити Дональд Трамп. Ну, знову ж таки, побачимо. Я думаю, якраз таки вересень місяць він буде найбільш таким продуктивним на це все, тому що, по-перше, відбудуться дебати, і вже буде зовсім мало часу до листопадових виборів, і якраз таки вересень, а потім жовтень, вони будуть дуже гарячими в сенсі цієї кампанії, і тоді вже ми бачимо, які козирі дістануть і демократи, і республіканці, щоб поборотися як за головне крісло у Білому домі, так і за крісло в американському конгресі.
Ну от, пане Станіславе, та риторика, яка нас бентежить, напевно, бентежить і цікавить, це те, що говорять про Україну. І Трамп сьогодні вкотре зробив чергову заяву щодо України. Він говорить, що завершить цю війну ще до інавгурації. Ось, на вашу думку, все ж таки, така риторика, вона до чого? Вона добре підтримується виборцями Трампа? Тому що ми бачимо, що рейтинг його дещо знижується в порівнянні з Камалою Гарріс. Чи тут, і тут, власне, потрібно щось робити терміново Трампу? Чи більше мова тут про те, що від Трампа можна дійсно очікувати різких дій в бік України у випадку його президентства?
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що до інавгурації Дональд Трамп нічого не зможе зробити, поки Джозеф Байден не складе своїх повноважень, відповідно, ніякого інструментарію у Дональда Трампа не буде. І це варто розуміти і усвідомлювати. Щодо його стратегії, то мені здається, якщо він надалі власне використовуватиме одні ті самі наративи, і тим паче, які не можуть відповідати дійсності в реальному житті, то це, звісно, буде бити по його кампанії негативним чином, тому що все-таки оці заїжджені, скажімо так, формулювання, оці тези, вони навряд чи зможуть підвищити шанси Трампа на перемогу. І тут потрібно пропонувати щось дійсно цікавіше і щось таке, щоб дійсно могло бути більш наближеним до реалій життя. На мій погляд, все ж таки у Дональда Трампа є якийсь розроблений механізм чи пропозиції щодо того, як можна мирним чином регулювати російсько-українську війну, але навряд чи він його покаже до можливої своєї перемоги, і це варто розуміти, щоб це не було використано проти нього ані всередині Америки, ані поза нею. І я думаю, що там якраз таки працюють його штабісти щодо того, як можна дійсно втілити якісь ідеї в життя, але вже, звісно, після інаугураційної процедури. Насправді нам важко сказати, який може бути Трамп під час свого гіпотетичного другого президентства. Ми пам'ятаємо, що він багато чого так само говорив і перед першим, і там також він казав, що закінчить війну і тому подібне. Цього всього не трапилося, тому що є доволі таки об'єктивні речі, що стосуються якраз таки міжнародної політики, і не на все можна повпливати ані конкретній адміністрації, ані в цілому навіть Сполученим Штатам Америки. Ну, звісно, нам би хотілося б, щоб він говорив це з позитивної точки зору для нас. Ну, мається на увазі, що якщо він каже, що він, ну, допустимо, вже він буде інаугурований і що він закінчить війну в позитивному сенсі, ну, найближчим часом, то в позитивному сенсі якраз я розцінюю, що це було б добре, якби було надано все необхідне для України в плані ресурсів фінансових, військових і енергетичних і тому подібне, щоб вона могла ефективно протистояти Росії на полі бою і витісняти ворога з нашої землі. Ну, а також, щоб Америка могла максимально використати свої дипломатичні важелі, політичні так і тому подібне, щоб можна було заручитися якомога більшою підтримкою світу. Це було б дійсно правильно, і я думаю, тоді би Владимир Путін би дійсно побачив, що Сполучені Штати виступають доволі таки сильно. Я не кажу, що вони зараз не виступали, але було бажано, щоб все-таки Америка ще більше посилила допомогу і закликала інших партнерів це робити, і це дійсно було би однозначно великою
Пане
Тому
перевагою для нас.
Станіславе.
так, от наша влада тому і акцентує на тому, що Америка могла б зробити більше для України, і нам потрібно дійсно більше. Вам дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого етеру.
Спасибі вам.
Глядачеві нагадаю, з нами був на зв'язку Станіслав Желіховський.